На одній з вулиць у Рівному асфальт йде під землю. Через дощі неподалік міської бібліотеки №3 почав провалюватися тротуар. Пірнути з головою в цю яму може кожен перехожий. Місцеві жителі розповідають, яма виникла, коли тут почали проводити роботи. Хоча хто саме до цього причетний, не знають.
Приїхали якісь люди, я була з собачкою гуляла. І до них підійшла, кажу, що ви будете робити? А на що ви робите? Ми не знаємо, що. Побачите, що будемо робити. Чи 3 неділі вони тут робили, працювали. О, то не, до обіду приїдуть, трохи попрацюють, попрацюють і поїхали. А відвалилося десь позавчора, після цього дощу.
Працював екскаватор, рили, розрили тут цю всю територію. Якісь комунальні служби, хто саме конкретно цим займався, то я не знаю. Ну тут раніше страшне, що робилось. Тут такі хащі були. З одної сторони, що добре, що його обрізали, бо не так страшно буде з дітьми гуляти. А з іншої сторони, ну ніхто не думав, що воно до такого призведе, бо тут сморід стоїть страшний. Тут ця річка, гниличка, воно запах має страшний, як тепло, літку неможливо з дітьми гуляти, бо страшний сморід стоїть.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного зазначають, ситуацію на аварійній ділянці наразі досліджують та додають, що головною причиною обвалу є підмиття ґрунту, внаслідок чого асфальт і почав провалюватись.
Ситуація зараз там наразі є аварійна. Коли ми провели прочистку, побачили, що ливнева труба є абсолютно забита, води, які стікають, йдуть не через трубу, а йдуть поверх неї. І от, власне, коли ми прочистили дану ділянку і чергові залпові дощі, які у нас були буквально пару днів тому, призвели до того, що дана ділянка вже мала на собі тріщину по фундаменту, а вона її ще більше розмила. Ми зараз все детально вивчимо.
Після того, як наш телеканал почав звертатися до відповідних служб з приводу ситуації на вулиці Соборній, на аварійне місце виїхала спеціальна комісія. Керівник комунального шляхово-експлуатаційного управління Олексій Юхименко каже, раніше були проведені роботи по очищенню цього каналу, неподалік якого і провалився асфальт. Наразі ж триває перевірка на наявність мереж, які тут проходять.
Ми тут проводили роботи по розчищенню цього каналу. Всі води із цих мереж вони не могли уходити, вони навпаки підмивали оце все, що було раніше побудовано. Ми проводили обстеження, і це не зовсім не від того. Тому що ви бачите, що тут землі немає, ми тут не копали, копали ось тут.
Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян додає, з бюджету виділять кошти, аби довести ділянку пішохідної зони в належний стан.
Ми особисто сьогодні виїхали на це місце, побачити наявну ситуацію, забезпечити безпековою складовою, тобто поставити перешкоду для того, щоб люди, не дай Бог, впали. І в свою чергу ми сьогодні подали всі документи для того, щоб перевірити наявність цих мереж, які тут проходять. І будемо виносити його на комісію ТЕБ ТНС для того, щоб в разі чого виділити кошти з резервного фонду, забезпечити повністю цю всю ділянку, зробити так, щоб впорядкувати цю дорогу і не було більш підтоплень.
До слова, після зацікавлення нами цією аварійною ділянкою, територію довкола провалля принаймні обгородили. Проте завершити роботи з ремонту тротуару до кінця року навряд чи встигнуть.
Сніжана Твардовська, Юлія Котляревська та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.